Добрий день, друзі. Ось тут заїхав на одне поле. Якби і самому було цікаво подивитися. Ну, думаю, за одно зніму і вам. Може, і вам буде цікаво подивитися. Е, зразу хочу сказати, поле не моє, хай хазяїн вибачить. Я його добре знаю, це хороший хазяїн, ну, добре хазяйство, е, хороша техніка, ну і підход, звісно, в нього, ну, доволі таки інтересний. Що й хочеться показати вам іменно на даному полі, тому що, чесно, я не спілкувався з ним, але е, тут технологія, звісно, примінена доволі таки затратна. Чого я вам це поле і показую. Е, тут посіяний рапс. Ну, перед тим, як посіяти рапс, тут була проведена оранка, боронування, не знаю, чи культивація, возможно, ну, по-моєму, була. Посіяний рапс і прикотковано. Ну, якби в моєму розумінні, ну, якби дуже затратна технологія, чесно вам скажу. Е- і от цікаво, який з цього вийде результат. Е, якби і в урожаї, і в економічному е, ефекті, <laughs> ну, як правильно сказати, ну, коротше, економіка тут зійдеться <laughs> з урожаєм і прибыль від цього всього. Ну, просто от цікаво. І вам знімаю, показую. Я думаю, багато хто зараз задумається посіяти рапс. Яка б должна бути технологія. Зараз зніму трошки себе. І якби трошки, ну, подумаємо, правильно це чи неправильно. Особисто б я, наприклад, я б так, наверно, в даному, даний час би, наверно, на такі б затрати не пішов. Ну, знаєте, як у нас бува в фермерському господарстві, взагалі в нас фермерів не всігда, не завжди ми, наверно, робимо, думаємо одне, робимо друге. Зробивши, вроді сумніваємося, потім воно дає дійсно результат. І от що я зараз на цьому полі, ну от, я думаю, тут би результат должен бути. Конечно, тут зависит, наверное, більше, залежить більше від опадів, наверное, тому що я там чуть-чуть порився, з, ну, без дозволу, конечно, хазяїна, ну, посіяний рапс, все нормально, зроблено, конечно, все красиво, вопросів немає. Е, Якби в мене є <laughs> сумніви е, в цьому всьому, але знаючи ц- цих людей, яких це поле, е, то я думаю, результат буде, тому що, ну, люди знають, що роблять. От і цікаво і вам показати, і самому, самому подив- подивитися на це все. Дійсно цікаво, тому що, ну, вложено, ну, нормально сюди вложено, і, мабуть, ж, е, людина не глупа і все це прораховує. Я думаю, буде цікаво понаблюдати. Якщо, звісно, хазяїн <laughs> розрішить нам ще поснімати, я спрошу в нього дозволу, от е, що з цього всього вийде. От е, тут. Я ще раз повторю, що це посіяний рапс з доволі таки е, затратною технологією. Особисто я на даному зараз етапі, ну, іміючи там свою яку-то техніку, свої які-то думки, ну, у кожного у нас фермера свої думки. Тут була посіяна пшениця. От я зараз одведу від себе, сведу на поле. Бачите, що там є остатки пшениці. Е, я б посіяв просто по нулю сівалкою. Це я не то, що якби кому-то нав'язую ці свої там технології, абсолютно ні. Всі зараз фермера, я думаю, що займаються землею, остались люди грамотні, е, впевнені в собі. Е, Ну, впевненість цього хазяїна поля не буду називати, хто, якщо дасть дозвіл, можу назвати. Ну, я його хорошо знаю і називати, звісно, не буду без його дозволу. А от я думаю, результат цього всього було б цікаво понаблюдати і самому, і, можливо, і вам показати. Е, ну, я б посіяв би, звісно, по нулю. Якщо є можливість з добривами, посіяв би по нулю, по стерні. Думаю, б, ну, результат би теж був би. Ну, в даному случаї, якби люди молодці. Зробили, звісно, все дуже хорошо, дуже красиво. Так що, якщо вам буде цікаво, будемо ну, знімати. Подивимося, що з цього вийде. Ну, ну, звісно ж, спросимо, мабуть, хазяїна цього поля, можна нам це буде зробити чи ні. Дякую за просмотр. Думаємо, коментуємо, підписуємося. Да, дякую.